Субота. Міняємо беретту, яка в такому от стані. Тут трішки теплообмінник потік. І прийняли рішення про заміну. І міняємо на котел Демрат. В принципі, за свої кошти непоганий котел. Тим паче з двома теплообмінниками. В принципі, невибагливий. Працює він непогано. І, як завжди, після кожного монтажа не забуваємо провіряти на витік газ. Провіряємо або милом, ну або сигналізатором. Я більше довіряю сигналізатору. Приїхав я десь годину півдесятого, почав працювати годин в 10. Зараз на годиннику 13. Котел запустив, хай працює.